Фліс перший сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот. Жіноча фліска. Дуже класна, розмір М. Чоловічий плотний фліс на замочку, розмір L. Жіноча плотна фліска, розмір ікс ель. Флісовий гольф жіночий під шию, розмір ікс ель. Жіноча фліска тедік на замочку, розмір М. Жіноча фліска, розмір М. Плотний жіночий фліс, розмір С. Жіноча флісова безрукавка, розмір L. Чоловічий плотний фліс на замочку, розмір М, але виглядає він на L.
Е, я краще гляну, подивиться. Нехай працюємо зразу, бо Павлики, якісь ситцеві, що тут ще є?
Чоловіча фліска, розмір ікс ель.
По бочку е, розкинуто п'ятдесят, це що вийде?
Жіноча плотна фліска, розмір ікс ель.
По п'ятнадцять, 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 п'ятнадцять. Якраз буде Якщо тут нічого толком немає, поки що нехай це, коври і.
Чоловічий фліс, розмір ікс ель. Жіночий білесенький фліс, розмір сорок два. Чоловіча фліска на замочку, розмір ікс ель. Жіночий фліс, розмір S. Чоловіча плотна фліска, розмір ікс ель. І останній це жіноча плотна фліска, дуже теплесенька, розмір сорок два. Це був фліс перший сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот.